Всім, всім доброго ранку. 7 година 37 хвилин. <coughs> П'ю водичку і йду на фізкультуру. Водичка тепленька. Там мені писали дівчатка, яблучний уксус треба пити, да? Треба взяти, мамка робила колись, в неї аж 3 бутля є. Я думаю, він ще хороший. От. Ну, противна ось вода така. У нас взагалі ця вода, що нам привозять, вона дуже противна. Ми взагалі п'ємо, зазвичай ми п'ємо очищену, ну, зараз нема кому її привезти. Я сама ж не перевезу, там великі такі баклажки. Дуже противна вода, гидка. Так, випити свою таблеточку. Від тиску я п'ю. При гіпертонії. Да. Ви зрозуміли, кожного дня п'ю. Вранці встала і випила. І день свободний, да. Так, все. Пішла я на фізкультуру. Вже 7:45. На вулиці сьогодні не холодно. Ну так. Ну, як вранці. Так, сніжок де ти? Ззаді. Як завжди. Бачите, скільки в нас тут дерези. Оце ж називається наша місцевість отут, саме де ми живемо. Дерезянка. Дерезянка. За дерези. Ось її скільки тут. Сьогодні над нами вночі так бабахнуло десь. І он бачу дим. Зараз покажу вам, якщо вам буде видно.
Воно, бачите, чорний дим. Ото десь там і, мабуть, і збили. Бо сильно бабахнуло, аж земля задрохтіла. Це десь було, мабуть, о 2:30 ночі. Так, ми на місці. О, а де сніжок? А, сніжок воно. <laughs> Біжить. Щось задержався. Жарко стало. Все, будемо робити вправи, да?
Да, і такий сніжочок маленький, красивий.
І розумний. Так, і так, поїхали. Зараз отаку поробимо вправу. Поганяємо лімфу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Все. Будемо йти додому. Так, 8:26. Я вже вдома. Буду пити зараз з лимоном, бо сильно гидка вода.
Захарій гука, треба йти дати йому їсти. Та не тільки йому, Сніжку. Сніжок уже заслужив, <laughs> вже пробігав зі мною. Та потім буду щось готувати собі. Пішла дам собачкам. На сніданок приготую омлет. Беру 3 яйця. 3, тому що вони маленькі. Геть молодка. 2 буде мало. Так, отак. Молоко з яйцями повинно бути в одній пропорції, один до одного. Отак. Все, зараз вмикаю сковорідку, змазую масло. Так, вилила омлет на сковорідку і накриваю кришкою. Так, далі я беру хлібці хрусткі гречані. На 100 грам тут 300, скільки тут? 308 кілокалорій, ну вуглеводів тут 57 грамів на 100 грамів. Багато. Ну, та скільки вона важить, господи, тут 2 грами, да? Значить, отак. Так, купила ж я Філадельфія. Сир. Зараз намажу. Та, мабуть, один такий хлібець намажу. А тоді побачу, якщо не наїмся, то намажу ще один. Поки що один. Так, ось такий в мене сніданок. Омлетик і хлібець із сиром. І кава з молоком. Всім смачного! Так, 9:34, я йду в центр. Мені треба по справах. Так, пішла я.
Так, вже кругом треба окуляри носити. Оце так. Дожилися. Все добре. У мене заряд батареї закінчується. Так що знімати в центрі нічого не буду. Так, вибираю шампунь. Марко. Мабуть, 88. Зараз подивимось. Я не знаю, чи буде вам видно. Скільки рибки мілкої. Не знаю, вам видно чи не видно. Плаває. Йду вже додому. Так, я вже прийшла. О, Боже, як жарко. Ой, хай Бог милує. Піду помию руки. Фух, і ви розумієте, кожен день треба в центр. Це жесть. Так, що я сьогодні не так. Взяла таку форму, ось таку. Взяла шампунь. Так. Взяла таку фарбу. Взяла таку фарбу, бо вже треба пофарбуватися. Сьогодні пофарбуюсь. Так. Взяла такі формочки. Отакі. Оце три штучки 15 гривень. Так, що я ще взяла? О, взяла я гель для душу. Це я все в Аврорі. Так. А це була в копілці, взяла лимон і грейпфрут. Грейпфрут затягнув 49,75. Нормально. Так. Все. Ну і сметани взяла. Ряжанку і сметану. Це в мене традиція. Щоб я не взяла, то це ж не я буду.
Все. Піду переодягатися. Поскладаю, що куди, а сама переодягнусь. Саме головне, забула сказати, що я ходила, чого я ходила. Я ходила замовити машину на викачку каналізації. То привезли воду, а це каналізація. 500 і 500. Ну, не 500, 460, ну, це одне й те саме. Так. Все. А тепер піду переодягатися. Поставила чайник, поп'ю чай із грейпфрутом зараз. Так, поп'ю чай та буду відпочивати. Це я на мамкин телефон записую, така якась темна, якісь очі такі смішні. Ой, так. Де оці фумігатори продаються для мух? Ну, для комарів це я таке знаю. А для мух? Хто знає, дівчата, напишіть. Я, чесно кажучи, забула про них. От, згадую дома тільки. Коли дома, тоді й згадую. Бо мух повно. Занавісочки ось постирала, почіпляла, і вони мені тут сідають. Ну що, зараз поміняю липучку. Так. Що у нас там, дівчатка, сьогодні? А що у нас сьогодні? Летіли шахеди і ракети, мабуть, летіли, збивали щось страшне. Ой. Десь о другій ночі, півтретього так. Не давали спати. Грейпфрут нам можна. Я колись навіть робила розгрузочний день. Грейпфрут і 6 білків яйця. Треба зробити. Воно і цукор не піднімає. Це я десь вичитала. Таке. Мабуть, я у неділю так зроблю. Все, буду пити чай. Давайте.
Смачний, солоденький. То буває противний такий попадається. А це солодкий. Хороший.
Так, 14:45. Я сіла пообідати. От. Зварила 3 картоплини. Так, в мене залишився тунець. Консерва я ото відкривала, так в мене залишився він. І синенький. Влазила у погріб, тільки що переклала із двох каструль в одну сині, залила олією та й нехай стоять. От. Це такий в мене обід. Так. Ось в мене консерва, оця тунець залишився. Треба його з'їсти. Ось так я зараз поріжу. Та й буде мені такий салат. Ото поставила каші 5 видів. Десь грам по 300-400 отак відварюю. От, потім стушу м'яско, поріжу, помию банки, простерилізую банки в духовці, кришки і наповню банки, поставлю у каструлю стерилізувати. Це така в мене буде робота. Все. Давайте, дівчатка, всім смачного. Так, м'яско вже готове. Таке воно. Альденте. Я його не солю, нічого не роблю, не перчу, нічого я йому не роблю.
Банки готові, кришки готові, каші готові. Пшоняна, горохова, перлова, рисова і гречка. Все, вода закипає. Так, все, баночки поставила. Зараз розкладаю м'яско. Потім кашу, потім зверху по кусочку. Та й отак буде. Так і буде. У мене тут 15 банок. 15 банок стає в каструлю. Горохову. Почнемо з горохової. Поки що по 3 баночки зроблю, а потім вже буду бачити. Бо каш у мене 5, баночок у мене 15. Так що так, поки по 3.
А головне, забула сіль. І вже водичку розлила. Ну, що ж, будемо тако. По пів чайної ложечки та й досить. Це ж треба так забути. Спочатку розкидаю, бо ще два рази посолю. В каструлю стає у мене 15 баночок. І з моменту закипання 4 години. Це десь о 9 буду закривати. Так, розвела 2 чайні ложки псиліума із молоком. Оце буде така в мене вечеря. Не хочу, нічого не хочу. Як не дивно. Вип'ю таблетку. Ну, і трішки відпочину. Поставлю вам відео. Потім встану, піду, намажу голову. А банки мені закривати о 9 годині, о 21 годині. Так, ну все. На сьогодні все. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що ви мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.